Доброго дня, давайте з вами познайомимось. Мене звати Тарас Віталійович, я являюсь керівником компанії «Права позиція», з якою ви співпрацювали відносно вирішення вашого питання, вірно?
Доброго дня. Так, мене звати Струк Ілля Йосипович. Я військовий 77-ї бригади.
Угу. Таке питання в мене до вас. Як ви взагалі нас знайшли? Чому саме вирішили працювати з нашою компанією? Можливо, в соцмережах, можливо, хтось порекомендував нас?
У Фейсбуці реклама була.
Угу. Я так розумію, ви набрали до нас і записались на консультацію, вірно?
Так, зателефонував, сказали, що безкоштовна у вас консультація.
Угу.
І все, проконсультували мене, я погодився і почали роботу.
Угу. Добре, і наскільки я розумію, ви працювали з нашим юристом дистанційно, вірно?
Так.
Взагалі, як вам дистанційна співпраця? Це було вперше в вашому житті взагалі співпраця з юристом? Чи, можливо, раніше працювали?
Так. Ні, перше.
Угу.
І ще й онлайн, <laughs> то нормально. Все мені сподобалося.
Я так розумію, ваше питання заключалось в тому, що ви отримали поранення і не отримали належних виплат, і не отримали належних документів, тому що не проводилось внутрішнє розслідування військової частині, так?
В мене була проблема із додатком 5, обставини поранення.
Угу.
Була невірно вказана дата народження, місяць і рік.
Угу.
Отримав я цей додаток десь місяця два після поранення.
Угу.
Вже коли мені його прислали новою поштою, я почитав, бачу помилку, звернувся, щоб переробили, а вже в мене пішов процес ВЛК, і так це діло затяглося, затяглося.
Угу. Угу.
Я телефонував не один раз, просив, щоб пришвидшились, бо ВЛК, ну, для ВЛК треба ця бумага.
Угу.
Ніхто не реагував. Тут теж звертався на ППД
Угу.
до командира зведеної роти. Теж йому приніс, він каже, без питань, все поміняємо. Я опять був, мене поклали на реабілітацію. Прийшов з реабілітації, здвигів немає. От. І так воно все затяглося десь місяців на 5. І тоді я вже вирішив звернутися до вашої компанії.
Ого. Я так розумію, з нашої сторони було підготовлено рапорт до вашої частини та адвокатський запит, правильно?
Так.
По підготовці документів взагалі скільки по часу це зайняло ваше питання відносно вирішення?
Тижня два десь у нас зайняло.
Угу.
Це вже коли ми подали документи рапорта, я маю на увазі.
Угу.
То тижня два. І я отримав документ.
Угу. Як командування ваше відреагувало про те, що ви співпрацюєте з адвокатами, адекватно?
Адекватно, але так кажуть, а не могли би ви це нормально порішати з нами. Я ж кажу, що рішав я з вами це вже давним-давно і ніяких здвигів, якби так прямо ніхто на мене не давив, нічого, але кажуть, що так, хотілося б, щоб нормально це все порішали.
Угу.
Порішали, в принципі, нормально. Все, слава Богу.
Головне, щоб був результат, правильно, з якими силами там добивалися, то.
Так. Тепер результат позитивний, все тепер добре. Воно мені треба як для оскарження рішення ВЛК, цей додаток. Бо дуже хочу оскаржувати.
Угу. Ну, в подальшому також міркуєте, можливо, будете і з нами оскаржувати в подальшому, так?
Так як плюс.
Взагалі, співпраця з юристом, з адвокатом, чи перебували наші юристи на зв'язку, постійно не виникало у вас, можливо, якихось там питань до них, чи взагалі задоволені ви роботою, чи хотілося б там на чомусь зробити акцент, щоб ми там покращили в подальшому нашу роботу, щоб наступні клієнти були ще більш задоволені.
Та все нормально, самі телефонували мені. Я робив тільки те, що казав адвокат, виконував все, і все у нас все вийшло, все добре, результат є, позитивний, тому все класно.
Угу. Добре тоді, я вам дуже вдячний за те, що ви виділили 5 хвилин свого часу поспілкуватись. Також постійно слідкую за своїми адвокатами і юристами, щоб тримати все на контролі. Дуже раді були співпрацювати з вами. В подальшому, якщо також будете звертатись, звісно, будемо прикладати максимум зусиль, щоб так само аналогічно швидко вирішувати ваші проблеми. Бажано, щоб їх у вас взагалі не було по житті. І за ваші рекомендації, за ваші відгуки будемо вам вдячні.
Так.
Тому дякую вам велике. Бережіть себе, дякую, що ви допомагаєте, що ви в такий важкий час для нашої країни виконуєте обов'язок.
Дякую вам.
Ми це також дуже сильно цінуємо.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.